Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується політолог Микола Давидюк. Миколо, вітаю тебе в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава, дякую за запрошення.
Ти знаєш, я хочу почати розмову нашу з внутрішньої теми. Тут я буду посилатися на Ярослава Железняка, депутата від фракції «Голос». Це він був, мені здається, першим, хто повідомив про те, що нібито в Офісі президента, а це означає, що і сам президент Зеленський безпосередньо, хочуть багато всього змінити в уряді, навіть більше, можливо, змінити весь уряд і прем'єр-міністра. Тут два запитання. Перше, чи твої джерела підтверджують таку інформацію? Друге, а що це означатиме для України, для українців?
Ну, враховуючи, як у нас просів Кабмін і Верховна Рада в своїх інституційних спроможностях і можливостях, то може виявитися, що нічого і не зміниться. Враховуючи, що Шмигаль тихенько 6 років просидів, що ніхто навіть не запам'ятав до кінця його ім'я, він собі тихенько челночив між Офісом президента та Ахметовим, і в нього все було добре, і в них теж. То може так статися, що зміна прем'єр-міністра суми доданків не змінить. Це перше. Друге, зміняться просто бенефіціари тих, хто управляє прем'єр-міністром, зміняться ті, хто там якісь потоки зміняться, зміняться якісь там точки, з яких управляються ці кадрові рішення. От, ну і зрозуміло, що персональний кадровий склад міністрів може змінитися. Так, там почали говорити і про Ляшка, і почали говорити там про Свириденко як потенційного прем'єр-міністра. От, але насправді ж це вже третя спроба Свириденко зайти на цю посаду. От, і питання, що там якраз <laughs> ті, хто її збивали, от, якраз вправно двічі вигравали цю апаратну боротьбу. Ну, от зараз питання після підписаної угоди в Штатах, чи зможе вона вийти на першу посаду, ну, от в Кабміні мається на увазі. Ну, от, і чи знову український уряд очолить Юля. Да? Інша вже, правда, і вже там років 20 опісля, але, типу, як мінімум, за цим прізвищем крісло це точно заскучало. От, я думаю, що ще велике...
Слухай, знаєш, вибач, я просто я перебиваю тебе, але якщо мислити категоріями клікбейту, український уряд очолить Юля, вже одразу зрозуміло.
Так. Так. Юля знову очолить уряд. Та можемо винести це в заголовок. Юля знову очолює уряд.
Так, слухай, ну але ти правий в тому, що дійсно така, ну, по-перше, розмова і отакі інсайди з'являються вже не вперше за 3,5 роки повномасштабної війни з Росією.
От, і... Так.
І зазвичай, ну, якщо говорити з тими людьми, які приймають рішення в Офісі президента, то можна було почути, а ви знаєте, просто ніхто не хоче йти на ці посади. І тому ми от нічого не змінюємо, і тому ми не змінюємо прем'єра чи тих чи інших міністрів. Чи це може бути досі проблемою?
Ну, насправді це ж теж брехня така, ми всіх запрошуємо, ніхто не хоче. Ну да, є люди з чесними біографіями, яким запрошують нечесні справи на цих посадах, вони відмовляються. От, але тут же ж проблему вирішити можна, просто не пропонувати їм ось це нечесне меню, в який офшор що треба направляти, і тоді кількість людей хороших, з гарними біографіями, і супер там освітами і досвідами захочуть прийти. Тобто це ж не значить, що місце прокляте, може просто прокляті ті завдання, які перед ними ставлять. Ну, от, це перше. Друге, насправді ж, чи багатьом пропонували? Ну, в кругу там телефонних книжок одного, двох чи трьох людей, які визначають, а можливо навіть одного-двох, ну, можливо, вже й закінчилася ця лавка запасних, але це не значить, що в 40-мільйонній країні немає людей, які могли би бути більш ефективними прем'єр-міністрами чи міністрами, ніж ті, що є зараз. Загалом уряд сірий. Да, він найдовше просидів на своїх посадах, але по своєму професійному якісному рівню він низький. Він явно нижче середнього, цей уряд. І він по багатьох позиціях взагалі від слова нічим не запам'ятався. І теж ті рішення, які він пропонує, це такі полуфабрикати, ну, от, які ми не критикуємо як країна, тому що йде війна і війну своїх не критикують. Так? Ну, от, але якщо колись доведеться зробити там штучному інтелекту аналіз діяння уряду, то він поставить там якусь там 2 з плюсом чи 3 з мінусом, да, по п'ятибальній. Ну, от, тому насправді зараз давно ці заміни вже самі напрошувалися, але типу, чи це буде з точки зору там професійного вкладу, чи це буде з точки зору персональної наближеності до тих чи інших людей, ну, питання відкрите. Точно так же відкрите питання, а хто буде голосувати за цей уряд, чи знову буде голосувати ОПЗЖ, чи це все ж таки буде тільки монобільшість, чи це буде якась проєвропейська коаліція, бо знову ж голосують начебто коаліційно, але кажуть, що монобільшість. То уряд буде коаліційним, і ми бачимо європейські партії, які голосують, чи ми ОПЗЖ затикає голоси, і ми кажемо, що це монобільшість. Тобто це гібридна монобільшість, і російські голоси в ньому будуть. Бо знову ж таки, що це за уряд, за який буде голосувати ОПЗЖ? Ми воюємо з Росією, але російськими голосами підпираємо голосування. От, тому це теж велике політичне питання, тому що ми йдемо в Європу, і ми ж хочемо бути європейським урядом, європейською країною, і цей уряд, який змінять, ну от більш за все ж він і буде в Євросоюз вступати. Ну от, то який це буде уряд? От, і зараз би оце теж хотілося розуміти.
Слухай, ну мені здається, ні у кого немає сумніву, що це не буде коаліція. Ну, тобто, уявити собі, що слуги народу з кимось об'єдналися, навряд чи. Ну, мені здається, цього не буде.
Так, але й в чисту проголосувати за свій уряд вони теж не можуть. Кількість ображених, тих, хто втік, тих, хто там <laughs> проштрафився, і багато інших посварених, там ще щось, типу, така, що вони самі зараз провести це не можуть. І їм треба підголосовуючі фланги. І ось цими флангами буде ОПЗЖ, чи цими флангами будуть якісь проєвропейські партії.
Слухай, ну от ти сказав так, знаєш, нібито це щось неважливе, але здається, що варто на цьому зупинитися. Ти кажеш, дійсно, ну якщо змінюється уряд, якщо змінюється прем'єр-міністр, це означає, що змінюється той, хто управляє прем'єром, я тут прямо на собі записав, і зміняться ті, хто керує потоками. Ми говоримо про фінансові потоки, ми говоримо про те, де можна отримати зайвий мільйончик і так далі. А хто можуть бути ці люди? Хто можуть бути бенефіціарами саме в цьому плані?
Ну, зрозуміло, що головний політичний відповідальний – це президент, який, типу, голова цієї всієї виконавчої історії. Але є додаткові персонажі, які навколо, які можуть там довпливати. Зрозуміло, що нікому не секрет, що Шмигаль завжди орієнтувався на СКМ. Типу, це його альма-матер, і, власне, для неї він і служив тут так довго, і йому допомагали. От, і ці всі бек-офісні історії не просто так з'являлися. От, хто буде зараз?
System Capital Management, ти маєш на вибач, СКМ, System Capital Management, компанія Ріната Ахметова, ти про це?
Ну, от умовно, да, умовний менеджмент Ахметова. От, тому що він вихідець звідти. Він працював в їхніх структурах, і їх структури, як виглядає зі сторони багатьом, допомагали і були дотичні до тих рішень, і, знову ж таки, самозбереження Шмигаля на посаді. Тобто це не нова історія, але, типу, вони там 5 чи 6 років намагались здавати, що, типу, їх там немає. Ну і, типу, всіх намагались робити дурнями. Ні-ні-ні, ви ж там не подумайте, що він наш. Але кожен раз, коли там намагались там когось іншого затащити на цю посаду, а невидима рука <laughs> ринку збивала цих чергових кандидатів, причому дуже часто під різними такими історіями, а давайте через місяць. Ну і за місяць там створювалися умови, де перекидався стіл, ну і все мінялося. От, тому в будь-якому випадку це його альма-матер, він звідти прийшов і вони його підтримували. То зараз от хто буде таким новим підпираючим, та, як Зеленський нещодавно казав, бекстопом, да, там, підпираючи цією колоною, от, і серед розкладу там в офісі, в раді, там, керівник офісу, керівник фракції, типу, хто буде там мати свою долю більшого впливу на прем'єр-міністра, хто б ним там не був. Бо, знову ж таки, всі говорять за Свириденко, я думаю, що Кулеба теж залишається в грі, тобто як-не-як це теж віце-прем'єр.
Олексій Кулеба, єдине, що треба зазначити для аудиторії, так.
Так.
Заступник Єрмака зараз.
Ну от, тому зараз бачимо, що це все рівно так, в нього там, можливо, публічні можливості менші, але знову ж таки, кастинг на прем'єра не передбачає суперпублічність. Тут же ж навпаки, чим сіріше, тим краще. І от Шмигаль якраз таки з цим завданням справлявся.
Я должен виправитися, вибач, будь ласка, Олексій Кулеба, звичайно, він віце-прем'єр, а не заступник Єрмака.
От, тому, так,
Заступником Єрмака він був раніше, зараз він віце-прем'єр, як Юлія Свириденко.
він був.
Але слухай, якщо говорять про Юлію Свириденко, а що нам відомо про те, хто може впливати на неї? Ну, ми говоримо знову ж про віце-прем'єрку України, про міністерку економіки.
Ну, я думаю, що ніхто не може впливати. У нас же ж інституційні міністерства, де прописані політики, і ми по цих політиках рухаємось. Тому, щоб сказати, що цілого першого віце-прем'єра можуть використовувати просто, щоб взяти, виписати чартер і полетіти десь, наприклад, з Польщі в Штати, звичайно, ми такого навіть допустити в своєму розумі не можемо і кажемо, що ніхто не впливає. Ну, от, зрозуміло, що офіс, я думаю, що це головна історія, типу, впливу, тобто все рівно там, ну, це в війну ця перевернута конституція, типу, коли воно трошки втрачає свої конституційні реальні межі і просто звужується до управління країною в більш такому ручному режимі. Ну, тобто вона зрозуміло, що буде орієнтуватися на тих, там, в кого вона працювала, ну, от, скажімо, м'яко, і, власне, буде ця історія рухатися. Але ж, знову ж таки, чи вийде в цей раз, бо тут теж треба робити поправку. Ну, от протистояння буде не публічне, не кулуарне, але сильне. Друге, в самої Свириденко вже ж теж з'явились там вороги, ну, чи як мінімум свої внутрішні протистояння, при цьому такі дуже дивні, здавалось би, чому б їм конфліктувати. Наприклад, всі в кулуарах говорять про конфлікт Свириденко і Стефанішини і про те, як іскри летять в цих двох панянок. Ну, от, тому, ну, подивимось, може, знайде якийсь ще конфлікт і на тому все і завершить.
А що в кулуарах говорять, чому у Свириденко та Стефанішиної може бути конфлікт?
Ну, в кулуарах проблема, що в цілому політично в країні нічого не відбувається, нема що обговорювати, тому багато хто додумує купу своїх історій, називає це інсайдами, або читають якісь невідомі, непідтверджені телеграм-канали і це називають своїми версіями. Ну, от, не знаю, от здорової причини я не бачив і ні від кого не чув. Ну, от, ну, а ні з ким з цих панянок про такі речі точно не говорив, тому не готовий відповісти на це питання. Ну, інколи і причина для гарної сварки і не треба.
Ну так, дві віце-прем'єрки і от конфлікт. Слухай, ну але новина якась
Ну, конкуренція може бути, це ж теж...
може бути.
Можливо, сказали в офісі, що шукаємо віце-прем'єрку, щоб зробити її прем'єркою, і не сказали, кого з них. Ну, от, ну, і отут брюнетки з блондинками зійшлись в чесній боротьбі за крісло Дениса Анатолійовича.
Цікава версія. Слухай, новина, яка з'явилася сьогодні, те, що нарешті може з'явитися генеральний прокурор в Україні. Президент Зеленський запропонував Руслана Кравченка. Він наразі хто? Голова Державної податкової служби, до того очолював КМВА. Кравченко як генпрокурор, які відчуття, які почуття це в тебе викликає?
Ну, незрозуміла історія, тому що зазвичай ось ця, на жаль, Київську область зробили таким проміжним пунктом тестування кадрів. От, і вони там ставлять на достатньо короткий або середній термін, і звідти їх закидують в центральну владу. Ну, типу, прокачайся, щоб тебе тут під боком бачили, а потім, якщо в тебе все вийде, у нас так був один відомий міністр регіонального розвитку, і потім займався Нафтогазом. У нас там ще кілька таких було керівників адміністрації, сам Кулеба проходив через цю адміністрацію і потім ішов наверх.
Ну, от, тому, типу, через неї прокачують, виконуєш поставлені завдання, типу, добре, йдеш наверх. Ну, от, але, знову ж таки, незрозумілий профіль людини, да? Що може об'єднувати людину, крім окремо взятих речей, які в цих двох структурах дуже сильно в повазі, що може професійно об'єднувати прокуратуру і податкову? Ну, просто щоб зрозуміти профайл чиновника, да? Він чим займається? Грошима, податками, чи він займається там державним законом і покаранням злочинців? Він про що? Бо це кардинально різні дві сфери, і з одної перепригнути в іншу, ну, типу, з гуманітаріїв в математики, з математики в гуманітарії. Ну, типу, воно геть не мечиться. Тобто тоді виникає питання, чому його ставлять? Або друге питання, хто його ставить і вважає таким незамінним кадром, що він і податкову вам може зробити, він вам і прокуратуру може зробити, і всі будуть щасливі. От, тому поки що більше запитань, ніж відповідей, більше сумнівів, ніж позитивних стверджень. Але, ну, знову ж таки, там не піддаючись, бо там є ж вже йдуть кампанія за маленька, є маленька кампанія проти, вони десь там теж в цих телеграм-каналах ведуть свої війни. От, але, типу, повторюю, що сумнівів поки ж більше, ніж стверджень. Ну, але, знову ж, на то ж він і кандидат, щоб прийти в Верховну Раду, виступити, розказати свій план, програму, щоб депутати знали, голосувати, не голосувати. А то зараз знову буде світофор в чатах, красний, зелений, голосуємо, не голосуємо. От, ось це, ну, питання суб'єктності парламенту. Чи вони голосують за все, що їм спускають, втрачаючи свою суб'єктність і вже в кінці повністю розмиваючись в ось цих СМС управлінні країною, чи вони дійсно там створять хоча б якесь видимість обговорення і поговорять, і зрозуміють, що загалом буде відбуватися. Чи навпаки, отримуючи це завдання, злякаються, що це ж майбутній прокурор, вдруг він відкриє справу проти когось з депутатів, хто не голосував.
Ну, бачиш, знову можна буде подивитися, яким буде голосування, чи монобільшість це зробить, чи знову буде потрібна допомога ОПЗЖ. Знаєш, далі хочу перейти до...
ОПЗЖ точно проголосує. Там така кількість справ на кожного, що вони перші проголосують і руку до серця прикладуть з криками «Слава!», будуть голосувати точно. Тобто є якраз такі окремо взяті <laughs> представники ОПЗЖ, які найперші проголосують за будь-якого з кандидатів.
Подивимося, чи справдиться твій прогноз. Те, що ми побачили сьогодні, буквально новину, Білий дім, так, Вашингтон підтвердив, що все-таки буде зустріч Зеленського і Трампа. Ми розуміємо, що зараз дуже сильно розмивається тема України і російсько-української війни. Росіяни, там Путін, Кремль це роблять свідомо. Трамп, можливо, це робить тому, що тут в нього немає ніяких перспектив отримати Нобелівську премію. Вся увага прикута до Близького Сходу. Там Ізраїль проводить дуже ефективну операцію проти Ірану.
Про Іран Трамп вже з Путіним розмовляв, той його привітав з днем народження. Ну, взагалі, суперприємні в них такі стосунки, буквально, не знаю, чоловічі, людські. Ось, так все-таки, ми розуміємо, що зустріч президента Зеленського з президентом Трампом відбудеться в Канаді на полях саміту Великої Сімки. На твою думку, і я багатьом ставлю це запитання в наших ефірах, яка найбільша ставка цієї зустрічі для нас?
Два інсайди перед цим. Перший, що зараз можуть відбутися прямі перемовини і зустрічі між американцями і росіянами без посередників типу турків чи саудитів, не Джидда, не Стамбул, а більш за все, що наступна зустріч буде в Москві, причому на високому рівні Рубіо і Лаврова. Тобто йде певне зближення, ось ці путінські розмови проходять не просто так, і зараз вони можуть вийти на новий етап. А друге, навіть три інсайди вам скажу. Друге, типу, взагалі можлива до кінця місяця тристороння зустріч на рівні президентів. Ну от десь в Європі. І третє, що я вам скажу, Трамп на свій день народження в Путіна попросив подарок не для себе. Є така інформація від наших західних друзів, політиків, що начебто Трамп, коли розмовляв з Путіним, Трамп вмовив його не робити ось цей третій удар, бо 2 дні ж нам, що називається, істощали наше ППО. Ну от, а потім вже ж мав бути якийсь типу більш сильний удар. Чи Путін не зміг, що часто теж буває, от, чи, наприклад, як кажуть якраз таки наші інсайдери на Заході, що Трамп його вмовив не робити цей символічний третій удар, і це якраз таки його подарунок на день народження. Тому він попросив його не для себе, а для нас. Тому при всій поганій соціології Трампа в Україні, не любимо його, але, типу, бачимо, що інколи він теж робить для нас гарні речі. Тому, повертаючись до зустрічі G7, дуже хотілося б і подякувати Трампу за те, що він переговорив з Путіном, а з іншої сторони, все ж таки перейти до питань тиску, бо зараз те, що Трамп говорить, що ніякого тиску, ніякого зниження ціни на нафту. Дуже хотілося, щоб він трошки змінив пластинку, як він, наприклад, її змінив, а він може її міняти в відношенні Ізраїль-Іран. Теж готували, готували угоду, а потім почали їх пилососити от, по повній програмі. І бачимо, що як...
А у тебе враження, що це за планом пішло? Бо є враження, що не за планом, що Трамп цього не хотів взагалі.
Ні, не за планом точно. Бібі грає в свою гру, і просто Трамп уже, щоб не виглядати слабким, під неї підлаштовується. От, і це теж для нас рольова модель. І, наприклад, навіть по заголовках, я навіть в себе в YouTube-каналі робив окреме відео під це, як Бібі в заголовках використовує політичні маніпуляції. Ми закликаємо Штати вступити в війну. Типу, <laughs> ого, так можна було, типу. І ось таких заяв, коли він робить там, ми закликаємо надати там то-то, то-то, ми там робимо то-то. От, Насправді, ну, знову ж таки, Бібі з Трампом не один десяток років знайомі. Бібі в Трампа був на весіллі. Дружать вони давно. Ще Трамп навіть не був президентом, Бібі вже до нього приїжджав. З Кушнерами Бібі взагалі історія відносин, навіть молодого Джареда виганяв із спальні, тому що коли він приїжджав до них в гості, треба було окреме приміщення. Він виступав, батько Джареда навіть платив за політичні виступи, ну, для єврейської общини, для становлення держави Ізраїль, зрозуміло, що. Ну, от, і він запрошував Бібі до себе ж в Нью-Джерсі, да, і там якраз таки проводили ці виступи. Тому з кланом Трампів, умовно назвемо, в Бібі супервідносини, тому він може собі дозволити більше, ніж будь-хто інший в світі, тому що є старі добрі відносини. Да, його зараз менше люблять, там багато всього, але для своєї країни він робить максимум. От, для нас теж це якісь елементи, чого ми можемо повчитися, десь щось переманити, щось потягнути. От, тому, але це про що я, що це може показувати, що Трамп може міняти свою думку. Трамп може міняти своє відношення до ворогів. Зараз поки що, на превеликий жаль, відношення до Путіна, можливо, навіть в рази краще, ніж до нас. Але це, як показує Бібі та Ізраїль, це можна міняти. І ось дуже хотілося, щоб ось ця зустріч, хоча є великий сумнів, що так буде, але б хотілося, щоб її використати для того, щоб змінити думку Трампа хоча б частково. Тому що зброї можемо не отримати від слова взагалі.
А чи ти бачиш, чим Путін от зараз допомагає Трампу?
І грошей так само.
Бо Трамп, окей, ми не побачили жодного жесту з боку його адміністрації, який міг би не сподобатися Путіну. Бо там все компліменти, там все піддавки, там голосування в ООН, там навіть День прапора з російським прапором, це окрема тема, але, знаєш, це може бути як в фільмах про шпигунів, треба подати сигнал. Ну, і найкращого сигналу, ніж російські прапори зобразити на цій, господи, на листівці, яка вітає з Днем американського прапора, я уявити собі не можу. Але чи ти бачиш, а чим Путін зараз Трампу допомагає?
Ну, насправді, навіть ось цей удар, про який я говорю, якщо Путін його не наніс по проханню Трампа, от з точки зору цієї гарвардської теорії переговорів і практики, ну, це йде зближення. Тобто, а Путін його попросив, а ти попросив ізраїльтян не знищувати там Хаменеї і Аятол, типу, щоб в них все було добре, ти ж можеш на нього повпливати? Ну, можу, ну зроби, ну зроби. От, а Путін все рівно не хотя, але методично виконав практично весь список того, що вони обіцяли в Стамбулі. І, до речі, Ушаков оголосив дату, про яку наші переговірники чомусь не захотіли говорити, але 22 червня. Тобто, виявляється, була дата, просто не публічно захована, що після того, як вони виконують свої умови, 22-го може бути наступна зустріч. Нагадаю, це якраз таки неповний тиждень до цієї зустрічі, значить буде. І потім до кінця червня ще мало бути. Тобто все рівно цей переговорний трек жевріє. Ми не кажемо, що він прям несеться, але він жевріє, він є, і є велика кулуарна частина, не публічна, про яку нам чомусь не говорять ні наші, ні чужі, яка відбувається. От, тому я думаю, що Путін для Трампа формально намагається виконувати для галочки все, що він обіцяв. Загалом Путін для нього намагається грати ось такого типового руського купця, який постійно повторює, що він слово тримає. Воно по факту нічого з цього не відповідає дійсності, бо це все брехня, обман, кидок, маніпуляція, ну, от, проблеми сприйняття, але тим не менше, ну ми ж то зробили, от ми ж то зробили, ми це зробили, ми це зробили. Оце, типу, те, що Путін грає перед Трампом ці годинні лекції. Але теж давайте не списувати Трампа як переговірника. Ну, занадто просто було б, якби все це зовнішнє, що ми бачимо, було б правдою. Тому що ось ці вже навіть, мені здається, історії, ну, занадто примітивні, щоб бути правдою. Теж питання, знову ж таки, просто в стіл. Ну, от, переговірний, типу, а чи не виглядає це як заманювання Путіна і втягування Путіна? Де Трамп показує, ось дивіться, тут і прапори вже ваші висять, тут вас і там з Днем Росії привітали, в Росії здивалися, що там хтось взагалі знає, що є цей День Росії, росіяни не знають про День Росії, а тут Штати цілі привітали. Тому це може бути більш складна гра, яку ми вже там можемо зрозуміти вже там після того, як там пройде якийсь певний час.
Ох, ти знаєш, хотілося б, щоб це була складна гра, бо може виглядати так, що це все просто так, що це нічого за цим не стоїть, це такі жести, ми хочемо сподобатися, і отак ми вирішили це зробити.
От, але може, інколи аналогічно, колись ми складно зчитували Януковича, а виявилося, що нічого складного там не було.
Так, він дуже проста людина був, це правда.
От.
Микола, я тобі дуже дякую за твою аналітику.
Дякую за запрошення. Дякую.
Микола Давидюк, політолог, був з нами на зв'язку. Ми обговорили дві важливі теми. Ну, перше, це інсайд, який з'явився. Тут я маю посилатися на народного депутата Ярослава Железняка про те, що може бути змінений уряд та прем'єр-міністр. Така інформація з'являється вже не вперше, і, в принципі, зміни в уряді були, але прем'єр-міністр Денис Шмигаль залишається на своїй посаді, виконує свої обов'язки. Ну і друга тема важлива – це зустріч президента Зеленського з президентом Трампом. Білий дім вже це підтвердив. Ця зустріч відбудеться на полях саміту Великої Сімки у Канаді. Будемо слідкувати за цією темою. Далі у нас новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.